Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну камеру від компанії Prime-X модель T-612. Постачається камера в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сама камера, дріт живлення разом з відеокабелем, довжина 5 метрів. Живлення під'єднується 12 вольт. Також ще один кабель для підключення, монтажний комплект і інструкція з гарантійним талоном. Дана камера має роздільну здатність 728 на 582 пікселя. Тип матриці CCD в даній камері встановлений. І кут огляду, як заявляє виробник, 170 градусів. Також є можливість регулювати нахил камери. Камера пластикова, герметично проклеєна і пиловолого захист також тут присутній. Є можливість відключати паркувальні лінії і також є можливість дзеркальність відключати або підключати. Зараз ми камеру під'єднаємо на 12 вольт, до монітору підключимо і візуально подивимося, як вона буде виводити зображення. Під'єднали камеру на живлення, бачимо чітке зображення камери, є паркувальні лінії для зручності паркування і бачимо, наскільки широкий кут огляду, більш ніж достатньо для того, щоб нормально запаркуватися. При купівлі на камеру розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.